Сьогодні ми у найвідомішій танцювальній школі України. Мало кому відомо, але саме тут навчались Валентин Шмірковський, Вероніка Мишко та Дмитро Монатік. А тепер тут працює кращий тренер сьогодення. Сьогодні ми розповімо вам про Ореста Розтанцюя, хореографа зі світовим ім'ям, який ніяк не може потрапити у склад журі «Танці з зірками» в Україні. Перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть дзвіночок. І вже традиційно ми розігруємо наше фірмове худі. Аби дізнатися умови конкурсу, додивіться це відео до кінця. Щороку Орест приходить під будівлю один плюс один та вимагає відповіді на одвічне питання.
Ну чому ви мене не берете?
Бо ти в підерському гольфі!
Наша знімальна команда вирішила дізнатись, чому ж Орест Розтанцюй переконаний, що саме він має стати новим членом журі «Танців з зірками».
Та бо я чемпіон. Мені мама ще з трьох років казала тако: Орестик, іди покажи цьоці Марійці, як ти гарно танцюєш.
І що це ця Марійка?
Посміхалась і плескала в долоні. А в тому журі що роблять? Хіба посміхаються і плескають в долоні?
Незважаючи на постійні невдачі з телепроектами, в Ореста Розтанцюя успішна кар'єра тренера. Він вже понад двадцять років готує дітей до різних змагань і тільки останні два місяці до змагань з танців.
Тяни носок! Носок тяни! Як приму синю за гаражами, то ти тянути вмієш, а носок здувся вже, сука! Андрійко, а де лосини? Що значить тато взяв, бо мама його підштанники попрала?
Методи нашого героя більш ніж звичайні та нічим не відрізняються від освітніх методів в Україні в цілому. Тому ми вирішили поцікавитись у батьків вихованців Ореста, чи дійсно вони задоволені результатами. Як вам заняття з Орестом Розтанцюєм?
Розтанцював мою дитину на ніц. Тепер моя златуня одні грамоти додому приносить, так?
Зі стандартної чи з латиноамериканської програми?
Ні, з математики. Так полюбила дитина до школи ходити, одні дванадцятки додому приносить, лиш би на танці до нього не з'являтись.
У арсеналі відомого хореографа сотні нагород з усього світу. Його вихованці підкорюють сцени від Карнегі Холл у Нью-Йорку до будинку культури Радивилова.
Це мої учні в Канаді. Угу. Це ми з командою на Блекпульському фестивалі бальних танців. А ці всі кубки – це з районних змагань в Шепетівці.
А той найбільший за що? За якісь міжнародні змагання?
Ні-ні-ні, то на дні міста я найбільше ходогів з'їв. Вийшов з тренування, голодний був, пизда.
Ми набрались сміливості та попросили Ореста Розтанцюя похизуватися тими, кого він вважає своїми найкращими учнями.
О, то Андрійко, мій улюблений учень, такий самий наполегливий, як я в дитинстві. А ну давай, Андрійко, покажи це, це репортерці, як ти гарно танцюєш. Давай. Сім, вісім.
Любов учнів та визнання колег – усе це є у героя нашого репортажу. Тому нашу знімальну команду не покидала думка, для чого ж визнаному тренеру участь у звичайнісінькому телешоу.
Я до цієї цілі йшов з трьох років, а вони що зробили? Спочатку Коляденко взяли в журі, потім Яму, дійшло діло до, прости господи, Гомеса. А зараз що? Максим Чмерковський.
А що з ним не так?
А що з ним не так? Я його ще в восьмому класі на шкільних змаганнях переміг в бачаті. Тоді чому цього Чмерковського взяли в журі, а мене ні? Це все через те, що я в плацкарті голий сплю? Чи це ні на що не впливає?
І от поки наша знімальна група мило спілкувалась з відомим хореографом, кур'єр доставив йому чергового листа з проекту «Танці з зірками». Що саме йому відповіли, дізнаємось з вами саме зараз. І тут Орест не витримав. Його чаша терпіння наповнилась повінця. Це перейшло усі межі, і танцюрист зірвався. Що з ним і куди він побіг?
Я не знаю. Я його ще таким ніколи не бачив.
Знімальна група вирушила за Орестом Розтанцюєм. Виявилось, що талановитий хореограф закрився у роздягальні і незрозуміло, чим все закінчиться. З нами був його відданий і кращий учень Андрійко. Він спробував достукатись до свого тренера.
Орест, блядь, відкривай. Не хоче, напевно.
Наша знімальна група не здавалась і все-таки прорвалась до Ореста Розтанцюя. Виявляється, там було просто не закрито.
Що ви гупаєте, ви лашйо? Андрійко молодець.
Чого ви не відкриваєте?
Музика голосно грала.
Що ви тут робили?
Я згадав, що скоро чемпіонат району з пекельної румби, а я зовсім не готовий.
А як же танці з зірками?
Та в пизду ті танці з зірками. Вон, буду тут дітей тренувати, з Андрійком займатися. Ви теж ділом займіться, бо ходите, хуйню знімаєте. Все, я пішов тренуватися.
Ось такий він сьогоднішній сюжет. Запальний, жагучий та нестримний. Прямо як румба Ореста Розтанцюя. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Розтанцюя не беруть у танці з зірками, тому що». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.